Всім привіт! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Сьогодні поговоримо про мандрівника у вишиванці, вченого антрополога, географа, знавця 13 мов, чиє ім'я носить 300 кілометрів узбережжя острова Нова Гвінея, Миколу Миклухо-Маклая. Але перед цим хочу поділитися з усіма глядачами, хто любить історію, власними емоціями і думками. На самому початку YouTube-діяльності, яка ще півроку тому була більш експериментальною для мене, я й не сподівався, що аудиторія моїх прихильників або підписників сягне цифри 100. Кожна ваша вподобайка, а тим паче коментар, дуже важливі для мене, оскільки це є ваша неупереджена оцінка та свідчення того, що мої напрацювання не марні та комусь цікаві. На сьогодні факт того, що число підписників дійшло вже за півтисячі, мене неймовірно тішить, захоплює та надихає до нових проєктів. Я щиро вдячний вам за те, що розділяєте зі мною цей шлях, і з нагоди такого вперше для каналу серйозного ювілею хочу зробити черговий дріб'язковий розіграш подарунку від каналу для підписника. Для участі у розіграші залиште коментар, відгук під цим відео, та переможця буде визначено рандомним шляхом. Ну а ми продовжуємо. Народився нащадок козаків Микола Миклухо-Маклай 17 липня 1846 у селі Язикова, Новгородська губернія, тодішньої Російської імперії. За національністю українець. За часів Хмельницького його пращур, шотландський лицар Майкл Маклей, одружився з дочкою курінного отамана Охріма Макухи або Миклухи. Того Охріма, який разом із синами Омельком, Назаром і Хомою воював проти поляків, і у якого Назар паночку покохав і на бік ворога став. Охрім за зраду покарав Назара. Цей епізод став основою повісті Гоголя «Тарас Бульба», яку, до речі, Микола Миклухо-Маклай завжди возив із собою. Батько Миколи, Микола Ілліч, випускник Ніжинського ліцею, начальник Петербурзької залізниці, був добре знайомий із творами Тараса Шевченка. Він вислав 150 карбованців, а це половина річної зарплати, Шевченкові у вигнання, і за що був звільнений з роботи і мав іти під суд. Але 40-літній українець помер від туберкульозу, лишив удову та п'ятеро дітей. Мати з польсько-німецької родини лікаря Беккера, її родичами були Гете і Міцкевич. У родині Миклух жартували, що Микола мусів стати мандрівником, бо народився у дорозі. Його матір Катерину Семенівну привезли туди зі станції Угловка, що між Москвою та Санкт-Петербургом, де на будівництві залізниці працював її чоловік.
Коли батько помер, хворобливий трирічний Миколка, вражений смертю татка, почав заїкатися. Втім, крихке здоров'я не завадило Миколі отримати освіту, вступити до вишу, але в 1864-му за участь у виступах студентів він був виключений із Петербурзького університету без права вступити до іншого вищого навчального закладу Росії. І ніколи б не одержав він дозволу на виїзд за кордон, якби не роман українця з фрейліною царя, на яку імператор теж поклав око. Довелося Миколі здобувати вищу освіту за кордоном. Гайдельберг, Лейпціг, Єна, був асистентом відомого природознавця Ернста Геккеля. У 1866-67 роках відвідав Канарські острови та Марокко. Весну 1869-го провів на узбережжі Червоного моря. Перші спостереження вченого стосувалися зоології, потім географії, антропології і етнографії. Від 1870 року почалися одіссеї великого мандрівника. Нова Гвінея, острови Меланезії та Мікронезії, півостров Малакка, Австралія. 1880 рік українець у Сіднеї заснував Австралійську біологічну наукову станцію. Він розробив проект створення на Новій Гвінеї незалежної держави Папуаського Союзу. Пізніше безуспішно домагався від царського уряду дозволу організувати на Новій Гвінеї вільну колонію. Він від імені десятка тисяч людей звернувся до британського уряду, і сталося диво: Британія відмінила колонізацію Нової Гвінеї. Через 10 років повернувся до Європи, читав лекції в Лондоні, Берліні, Парижі. Приїхав на батьківщину, досліджував фауну Чорного моря та південного узбережжя Криму. Миклухо-Маклай мав власну думку і вмів її відстоювати, виступав на захист рідної мови, звертався до Бісмарка, російського царя, і у листопаді 1882-го Миклухо-Маклай зустрічався в Гатчині з Олександром III. В 1883 році він отримав дозвіл царя на одруження, повернувся до Сіднею, одружився з Маргарет Еммою Робертсон, дочкою прем'єр-міністра Нового Південного Велсу. 3 роки прожив дослідник серед папуасів, вивчив їхній побут і діалекти. В 1885 році виступив на захист проти німецької анексії північно-східної Нової Гвінеї. 40-річним повернув із дружиною та двома синами додому. Приїхав до столиці, щоб приготувати до друку свої праці. До речі, у 1873 році мати Миколи Миклухо-Маклая Катерина Семенівна купила садибу в Малині, що на Житомирщині. Двічі він приїздив до Малина в маєток матері, де вивчав побут і традиції поліщуків, цікавився походженням древлян і їх історією. У цей час петербурзьку квартиру Миклухо-Маклая відвідав український історик та етнограф Дмитро Яворницький і немало експонатів випросив для музею в Україну.
Помер Миклухо-Маклай на лікарняному ліжку вранці 14 квітня 1888 року у лікарні Вілія при військово-медичній академії у Санкт-Петербурзі у віці 41 року. Похований на Волковському кладовищі у Петербурзі. По смерті чоловіка Маргарет провела літо в містечку Малин, нині Житомирська область, а потім виїхала до Австралії назавжди. Сьогодні онуки, правнуки, праправнуки Миколи Миклухо-Маклая живуть в Австралії та вважають себе українцями, очолюють Товариство українців Австралії. І, до речі, старійшина цього роду, диктор австралійського державного телебачення Роберт Миклухо-Маклай ще за радянських часів у 1980 і 88 роках був у Києві. Він таємно вночі на таксі за долари промчав до Малина, щоб сфотографувати будинок, де жив його дід-українець. Завершуючи, варто відмітити, що видатному мандрівнику Миколі Миклухо-Маклаю встановлено монумент у Сіднеї в Австралії, пам'ятник у поселенні Бонгу, Папуа Нова Гвінея, погруддя у Севастополі. Є також пам'ятник і у Малині Житомирської області. Ну а на сьогодні у мене все. Пишіть свої коментарі під відео, і протягом 48 годин після виходу ролика ми рандомно визначимо, кому дістанеться подарунок від автора каналу. Інформація про це буде у наступному відео. На все добре!